Зараз я вам покажу швидкий спосіб накриття широколисної гортензії і хочу звернути увагу на два пункти. Перший – це треба пригнути пагони до землі, бо тільки земля гріє. І другий – конструкцію треба накрити від дощу, щоб не були пагони у льоді.
Друзі, ось моя гортензія однорічечка, покидала гарні бруньки. Бачите, зараз покажу швидкий метод, як її накрити. Друзі, що нам для цього знадобиться? Ось таких три ящичка. Треба брати отакі от вищенькі, бо є от спеціально для прикладу взяв нижченькі, оцей краще не брати, буде менша прослойка повітря в укритті. От трохи землі, добриво нам на зиму підсипати, пару кирпичин, 4. І агроволокно, і от такі от палички придавлювати пагони до землі. Так, друзі, спочатку прибираємо лист. Це доволі просто, так воно по жовтому листу раз і обривається. Тут от верхівочку теж прибираємо, залишаємо цю верхню брунічку. Обірвали лист, і цей обірваний лист треба прибрати. Так, друзі, відсунув лист. Тепер хочу показати, от скільки тут бруньок. Отут всередині основне, бачите? Так, оці, де листячко ще не пожовтіло, отак от трошечки його на половинку обірвати і так от залишити. Може, воно трошки дасть ще дозрівати цьому слабенькому пагону. Тепер, друзі, на зиму ще можна підсипати, підкормити цим моїм улюбленим добривом «Золота осінь» з Гілея. Тож отак от беремо і посипаємо перед. Ну і зараз заділать і заділать землю. Тепер, друзі, саме головне. Дивіться, це я придавив пагон до землі. Земля гріє. Оце так, от я бачу деякі блогери отак от кажуть зв'язати, потім вмотати. Це все для теплих зим. Це все проти там, разве що цього, як його, оледенення. Це все, якщо буде серйозна зима, це все померзне. Я маю досвід укриття винограду 20 років, то я це точно знаю. Так, друзі, ось так я придавив паличками до землі. Раз. Отак, от, бачите, навскоси вставив. Два, отак, раз, одна і друга. Ну і там, де менше, слабіше ця, третя. Все. Тепер в голову куста треба насипати землю. Це приблизно те ж саме треба робити, як з трояндами. Так, насипав. От бачите, да? Чого земля? Якби ще ж буде агроволокно. Ну, земля це для підстраховки, якщо буде супер-пупер холодна зима і не буде сніга, агроволокно тримає тільки 2 градуси. Один слой агроволокна дає плюс 2 градуси. Буде 2 слої, буде плюс 4 градуси. Ну, тобто, а то, що оце там засипано голова куста, то 100% в землі ніколи нічого не вимерзне. Так, друзі, ось ми поставили всі наші три ящики вздовж. Повністю отут от накрито, да? Тут і тут. Ну, так от вийшло, що коли прижати, воно було три ящики. Ну, може, у вас буде і менше, може і два, може і більше. Отак от. Так, ну ось, друзі, накрили агроволокном і придавили цеглинами з всіх сторін. Там, де по краєчку, там не 4 вийшло, там аж 6. Друзі, на цьому все. Ставте лайк, підтримуйте цей новий канал і взагалі україномовний контент.